Усім привіт! Сьогодні у нас дванадцяте січня, п'ятниця. Знімаємо ціни на автомобілі на от такій площадці. Для, ну, продаються автомобілі. Сьогодні будемо знімати Grand Scenic, джипи, кросовери, вони окреме відео вийде. І знімаємо бе вісім. Отож, кого цікавить якийсь автомобіль, дзвоніть до продавця, домовляйтесь про зустріч, оглядайте, перевіряйте автомобіль. Так, хто не пі-, не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. А всі деталі по автомобілю, е, в кожному оголошенні є телефончик, дзвоніть і задавайте всі питання, що вас цікавить продавцю. Отож, усім приємного перегляду. Пасатік бе вісім, красавчик, сімнадцятий рік, вісімнадцятий, п'ятнадцять дев'ятсот, два нуль дизель на автоматі, без кипі-, без підкрасів, двісті тридцять тисяч пробігу на машині. Ось такий бе вісім продається. Кого цікавить, дзвоніть до продавця. Далі дивимося синій бе вісім. дев'ятнадцятий рік, пробіг сто сімдесят дві тисячі, двадцять один сімсот. Є телефон, дзвоніть, кого цікавить. Наступний бе вісім в білому кольорі. Ось така синя така штучка. Дуже вона так про-, додає автомобілю такої якоїсь кра-, красоти, я б сказав би. вісімнадцятий рік, двісті п'ятнадцять пробігу. Так, ціна, от ціна не вказана. Є телефон, отож, кого цікавить, хто шукає бе вісім, дзвоніть до продавця. Кого не цікавить даний автомобіль, продовжуйте дивитись відео далі. Продається два бе вісім. Почнемо з синього зйомку. Легкосплавні диски, складні електродзеркала, рей-, хромовані рейлінги і такі от біля вікон контур. бе вісім, автомат два нуль дизель, дві-, дев'ятнадцятий рік, пробіг сто вісімдесят вісім тисяч двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Додаткова інформація по автомобілю.
І наступний сірий. Легкосплавні диски. Також складні електродзеркала, хромовані рейлінги. Так, у нас що там дев'ятнадцятий рік, сто тридцять тисяч пробігу, двадцять сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Інформація ще додатково також є. Телефончик є. Кому цікаво, телефонуйте до продавця. Продається білий бе вісім. Що ми бачимо по ціні? Так, є телефончик. Ціна вісімнадцять чотириста, вісімнадцятий рік. Автомат ді ес джі ді к'ю п'ятсот. Так, є такий білий і такий синенький. бе вісім продається. Це сімнадцятий рік, сімнадцять дев'ятсот. Пробіг сто дев'яносто тисяч. Нафарбований, написано, що оригінальний пробіг.